Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Чи я належу? Дії вісім тридцять шість. Що мені заважає хреститись? Акторка Саллі Філд нарешті відчула те, чого ми всі прагнемо. Коли вона отримала другий «Оскар» у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, то вигукнула у своїй промові: «Понад усе на світі я хотіла, щоб ви мене поважали. Першого разу я це не відчула, але цього разу я відчуваю це. І я не можу заперечувати той факт, що я вам подобаюсь. Прямо зараз я вам подобаюсь». Ефіопський євнух також був вражений отриманим прийняттям. Будучи язичником та євнухом, він не мав права входити у внутрішній двір храму. Однак він хотів бути прийнятим. Пилип знайшов його, коли той повертався з чергового паломництва до Єрусалима. Ефіоп читав книгу пророка Ісаїї, в якій містилися обітниці, що скопці, які тримаються міцно мого заповіту, отримають місце в Божому храмі та вічне ім'я. Хіба це можливо? Тоді Пилип благовістив про Ісуса йому. У відповідь євнух промовив: «Ось вода, що мені заважає хреститись?» Фактично він питав, чи мені дійсно дозволено, чи я належу? Пилип охрестив його на знак того, що Ісус зруйнував усі перешкоди. Господь Ісус приймає та об'єднує всіх, хто відвертається від гріха і довіряє Йому. Після цього чоловік вже їхав, радіючи шляхом своїм. Нарешті він повністю належав до Божого народу. Чому всі віруючі в Ісуса належать до Його родини? Як це може підтвердити хрещення? Помолимось. Дорогий Ісусе, я належу до Бога та Його родини, бо я належу Тобі. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».